Доброго дня! У нас сьогодні на обзорі сезонний сонячний колектор на сто п'ятдесят літрів в зібраному стані. В комплект входять п'ятнадцять трубок, бак на сто п'ятдесят літрів, розширювальний бачок.
Це е, підключається електроніка. От, да.
Да, нам сьогодні допомагає Василій.
Це е, як навісне обладнання, воно виводиться подальше від бачка, як вам зручно. От, все підключається.
Цей контролер у вас, я так розумію, ставляться там в підвалі десь.
Де зручно, де зручно. Це не обов'язково має бути на, на відкритому повітрі.
Ну да.
І е, заздалегідь я не думаю, що воно встановлюється на відкритому повітрі, а встановлюється е, в приміщенні.
В комплекті в приміщенні. А в комплекті болти для встановлення його.
Ми, е, так, метизна група, метизну групу ми вже зібрали.
Бачу, вже бачу.
Це силовий кабель підключення, дюбеля, на який кріпиться контролер.
Ось метизна група, а ось кабель підключення,
І це клапана подачі води. Е, е, так, так.
який теж йдуть, до, підключається до контролера.
Ну, це соленоїдний клапан.
Василь, а розкажи, що це за... А, далі у нас вихіди є на бачку.
Так, це контролі, контролюється в нас гаряча вода, на ній встановлюється контролер.
А давай десь дістанемо, подивимось, як виглядає цей поплавок.
Блок.
Ось такий поплавочок.
Звичайна зондова трубка з датчиком. Я так розумію, що це принцип термопари. От. Дуже легко вставляється, замінюється при потребі, але я думаю, що заміна не знадобиться, не знадобиться, оскільки...
Ось цей болтик там необхідний, щоб закріпити.
Так, так, це фіксатор, скажімо так.
І провод, я бачу, що тут багато проводу.
Так, хватає, проводу хватає.
Давай інші отвори. Розширювальний бачок, давай подивимось.
Так, це розширений бачок як запобіжний, він встановлюється на, на гарячу воду. От. Це у нас два виходи гарячої води і ще є один вихід гарячої води.
Так, давай подивимось.
Це е, виходи у нас з холодної води.
Це холодно.
Так, це виходи холодної води, подача холодної води.
А гаряче ось тут, унизу.
Так, гаряча тут внизу.
Бачу. Так. Ці листи металеві за трубками, це що у нас?
Е, це відраж... е, світо, світо відражаюча плівка.
Ось ця, так?
Так, так. Це е, сонце падає на трубки, е, йде фольга.
І воно.
Принцип фольги, фольга віддає тепло, світло і е, також додатково нагріває трубки знизу. Вони, е, е, мало того, що вони нагріваються зверху, також вони е, при відбиття світла сонця е, нагріваються знизу.
Тепло, тепловіддача у вас таки, якщо купите даний комплект, досить непогано.
Так, я розумію, що це все. Шановні,
Так, це все. Так, нагадуємо, що це комплект на сто п'ятдесят літрів. Аналогічний комплект, принцип роботи, контролер, контролер. Все є в наявності і двісті літрів, і триста літрів. Просто де триста літрів, де більше трубок. Тут у нас
на триста літрів йде тридцять трубок, на сто п'ятдесят літрів йде п'ятнадцять трубок, а на двісті літрів йде двадцять трубок.
так, двадцять трубок
Скільки літрів, стільки трубок. Шановні клієнти, звертайтеся до компанії, до нашої компанії VIRAMAX за купівлею ось таких сезонних сонячних колекторів.
даного обладнання.
Під відео є ссылка, як до нас можна звернутися. Всього найкращого, до побачення.
До побачення, на все добре.